Акцизна марка в чеку РРО. Знаєте, коли відображати? Напишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Каса та РРО» з Іриною Губіною та командою 7eminar.com. Нещодавно на своєму сайті податкова розмістила інформацію по результатах фактичних перевірок суб'єктів господарювання, які застосовують РРО. Зокрема, вона зазначила, що почастішали випадки невідображення суб'єктами господарювання в чеках РРО обов'язкового реквізиту. Йдеться про марку акцизного податку, а саме цифрове значення такої марки. Хочу наголосити, що ситуація із відображенням марки акцизного збору в чеку РРО суттєво змінилася з 1 січня 2022 року. І у зв'язку із початком воєнного стану багато хто із суб'єктів господарювання, хто здійснює торговлю у роздріб алкогольними напоями, просто не відслідкували важливість цієї зміни. Чому саме 1 січня 2022 року? Зверніть, будь ласка, увагу на екран, тому що саме з цього моменту запрацював пункт 11 статті 3 закону про РРО, і саме у законі про РРО з'явилася згадка про необхідність відображати в чеку саме штриховий код марки акцизного збору. Нагадаю, що до 2022 року така вимога містилася лише в положенні 13, і навіть самі податківці казали, що немає підстав застосовувати штрафи. Але, повторюся, це все відбувалося до початку 2022 року. Що змінилося у зв'язку із настанням воєнного стану? Відверто кажучи, абсолютно нічого. Адже податковий мораторій або штрафний мораторій, точніше, який встановлений пунктом 12 другого підрозділу закону про РРО, який передбачав на період воєнного стану можливість незастосування штрафних санкцій, як ми бачимо, він не стосується порядку порушення здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів. Ну, а власне алкогольні вироби і безпосередньо вимога щодо відображення акцизної марки – це всі порушення, які стосуються саме реалізації підакцизних товарів. Тому податкова, кажучи про таке порушення на своєму сайті, продовжує думку, які саме штрафи будуть застосовуватися і застосовуються до суб'єктів господарювання, які допускають невідображення марки акцизного збору у безпосередньо розрахункових документах. Ну, можна було би фантазувати, що мав на увазі закон про РРО, але податківці, як ми бачимо, доволі конкретні. І вони згадують про класичний штраф 100% і 150% вартості товарів, які продані з порушенням, кажучи про те, що відсутність інформації про марку акцизного податку в чеку РРО призводить до створення суб'єктами господарювання невідповідних розрахункових документів. До речі, якщо ви вже стикнулися із таким нарахуванням штрафів, напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну а ми з вами будемо продовжувати. Щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео із колегами. Для того, щоб не стикнутися із нарахуванням штрафів, хочу також нагадати кілька правил, які стосуються відображення марки акцизного збору у чеку РРО. По-перше, згадаємо норму пункту Податкового кодексу 226.10, яка запрацювала паралельно із вже згадуваною зміною до закону про РРО про відображення інформації про марку акцизного збору щодо переліку напоїв, які вже не підлягають маркуванню. Отже, продаючи, зокрема, у роздріб подібні алкогольні напої, зокрема, коли йдеться про певні коди УКТЗ і фактичну міцність, яка перевищує 1,5% об'ємних одиниць, але не вища за 15% об'ємних одиниць, такі алкогольні напої при продажу не маркуються марками акцизного збору, а отже, зазначання відповідної марки в реквізитах чеку РРО є не обов'язково. Будь ласка, зробіть такий чекап щодо своєї реалізації по продажу алкогольних напоїв, якщо до вас виникають питання у податкової служби щодо зазначання марки акцизного збору. І ще одне доволі цікаве питання, яке я хочу згадати. Це ситуація, коли алкогольні напої торгуються на розлив. Дуже багато дискусій було саме щодо того, як відображати інформацію про марку акцизного збору, якщо, наприклад, суб'єкт господарювання, наприклад, створює певні алкогольні коктейлі. Згадуючи про правила відображення марки акцизного збору, податкова нагадує, що інформація про підакцизні товари в чеку РРО має зазначатися в особливий спосіб. Тобто має бути зазначене найменування конкретної одиниці підакцизного товару, також має бути зазначений код УКТЗ, ціна, кількість і також, як я вже зазначала, реквізити марки акцизного податку, в залежності від того, в який спосіб вона буде вноситися, в залежності від модифікації РРО, або методом ручного введення, або методом сканування. Отже, питання, а як саме треба вводити акцизні марки, коли ми створюємо алкогольні коктейлі? Наголошую на тому, що інформація про таке відображення в результаті реалізації саме алкогольних коктейлів відсутня в законі про РРО і в будь-якому іншому підзаконному нормативному документі. Тому податкова продовжує дотримуватися тієї позиції, яку вона висловлювала ще наприкінці 2021 року, що коли йдеться саме про продаж алкогольних коктейлів або про продаж алкоголю на розлив, то відображати марку, реквізити марки в чекі РРО треба при відкупорюванні безпосередньо пляшки алкоголю, який підлягає маркуванню, і в межах отримання першої порції для приготування коктейлю або продажу на розлив. Отже, шановні колеги, якщо ви стикнулися на податковій перевірці з тим, що продаючи алкоголь на розлив або роблячи коктейлі, податківці вимагають вказувати абсолютно у всіх чеках РРО інформацію про акцизну марку, тобто нараховують штрафи 100 і 150%, виходячи із обсягів реалізації, які фіксуються в ваших звітах, це категорично невірно, тому що марка акцизного збору має бути присутня при відкупорюванні першої пляшки або приготуванні першої порції коктейлю. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. А посилання на канали ви знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.